М'яч не зараховується, чуєте оголошення у залі, але з м'ячем залишатимуться гості. Знову порушення правил, ось такий спосіб е, намагається збити атакуючий темп е, гостей. Але ось ви бачили, двадцятий номер Ольга Лаюк досить прицільно пробила і практично як у більярдну лузу шар, так вона увігнала м'яч у ворота ужгородської команди. дев'ять вісім виходить уперед лідер чемпіонату Запорізький Мотор. Господарки мають шанс відповісти в цій атаці. Подивимося, чи скористається цією атакою. Атакувала четвертий номер Олена Шукаль. Досить важко їй було з-під руки суперниці виконати цей удар. Проте майстер спорту з Ужгорода напівсередня, гравець тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Олена Шукаль зуміла зрівняти рахунок дев'ять дев'ять на двадцять третій хвилині зустрічі. Атакують гості. Дуже сильний удар із флангу, ви бачили. І Олена Цигиця забиває цей м'яч. Олена Цигиця ще одна авторитетна іменита суперниця у складі е, гостей. Напівсередня, народилася тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Кривому Розі, бронзовий призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту. Підтвердила свій клас. А ось чудова атака була у виконанні Ужгородок. Ужгородок вони блискуче розіграли цю атаку, але ви бачили, було порушення правил. І підтримують уболівальники Карпати, щоб вони цього разу зуміли не схибити із семиметрового. Подивимося, виконуватиме Олена Шукаль цей семиметровий кидок. І не зуміла переграти Олена. Знову на висоті Лариса Заспа, заслужений майстер спорту, воротар гандбольної команди «Мотор». дев'ять десять на двадцять четвертій хвилині поступаються господарки, а в атаці двадцятий номер Ольга Лаюк. Розігрують м'яч е- гості. І ось ви бачили, блискуче зіграла воротар, е- блискуче зіграла воротар е- ужгородської команди Ірина Сидорова, шістнадцятий номер, і не дала можливості е- збільшити відрив у рахунку гостям. А тим часом ще один семиметровий удар, ще одна спроба, другий номер Юлія Бахірєва, розігруючий, спробує зрівняти рахунок у цій зустрічі.
Лариса Заспа і другий номер ужгородської команди Юлія Бахарєва. Удар! І цього разу точно. Красиво виконала семиметровий кидок. А ось зараз ви бачили, на поле вийшла майстер спорту міжнародного класу, розігруючий Ольга Попович, дуже досвідчений гравець у складі ужгородської команди. Пограла в багатьох клубах Європи і ось зараз допомагає своїй команді, яка йде четвертою у чемпіонаті. десять десять у поєдинку на двадцять п'ятій хвилині. Не дають можливість пробити дев'ятнадцятому номеру Олені Цигиці. І порушення правил, розіграли м'яч запоріжанки. І ось ви бачите, намагаються знайти шпарину в обороні суперника, тобто команди господарів. Помиляється при передачі м'яча запоріжанки і можливість контратаки в господарок. Помилилися при передачі Олена Шукаль, але з м'ячем залишаються господарки, оскільки м'яч залишив майданчик від запоріжанок. Четвертий номер Олена Шукаль. Напівсередня була на ваших екранах, а зараз атака Ужгородок і відбиває цю атаку знову Лариса Заспа. Досить часто вона вступає в гру у першому таймі і, відповідно, допомагає своїй команді. Ну, а зараз, очевидно, доведеться надати допомогу Наталії Скунзяк. І ось лікар команди Лоранд Петрушко допомагає повернутися в стрій нашій гандболістці. Ну, здається, все обійшлося. І шостий номер Наталії Скунзяк продовжить боротьбу, якщо, звичайно, не буде заміни. десять десять, двадцять шоста хвилина першого тайму матчу Карпати Ужгород Мотор Запоріжжя. Третій номер з м'ячем Ірина Могиліна. Порушення правил. На ваших екранах була Олена Цигиця, заслужений майстер спорту. Ось вона розіграла м'яч. І запоріжанки продовжують атакувати. На рівних бореться із лідером чемпіонату Ужгородки. І зараз мають шанс вийти вперед, оскільки невдало провели атаку гості. Атака з далекої відстані дуже потужно пробивала Олена Шукаль, але для Лариси Заспи цей кидок не був е, Небезпечним. Важким його можна назвати, але Олена, Лариса зуміла е, відбити атаку Олени. Продовжують атакувати ужгородки. Знову потужний кидок і знову у грі заслужений майстер спорту Лариса Заспа. По центру атакують гості. Третій номер Ірина Могиліна з м'ячем. А ось зараз тринадцятий номер була на ваших екранах Наталія Ляпіна. Не дають ужгородки пробити. Довго розігрують м'яч гості. І ось нарешті наважились на удар. Проте з м'ячем залишається ужгородки. Оля Попович віддала далі вперед. І ось контратака Ужгородок. Хороша була нагода в Ужгородок, але знову вдало зіграла голкіпер запорізького Мотора. А тепер пощастило ужгородкам. І ще одна контратака у їх виконанні. Цього разу без проблем забиває м'яч Надія Назаренко, таким чином реалізовуючи вихід один на один. одинадцять десять. Виходить вперед команда Карпати на двадцять восьмій хвилині. одинадцять десять. Цікаве інтригуюче закінчення першого відрізку сьогоднішнього матчу. двадцятий номер на ваших екранах була Ольга Лаюк. А зараз м'ячем сімнадцятий номер Дарина Попова. Знову Лаюк. І ось удар низом. Ірина Сидорова блискуче відіграла. І ось контратака і чудова, реаліз... чудова е, реалізація виходу один на один. Наталія Скунзяк, майстер спорту, гравець тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, ліва крайня у складі господарок. До речі, ми е, зараз невеличка пауза у грі, і е, потрібно також сказати кілька слів про ужгородську команду.
Команда «Карпати Ужгород» заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на базі Берегівської ДЮСШ «Спартак». Виступала під назвами «Спартак», «Колос», «Бактянка». А з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, після переїзду, після переїзду до міста Ужгород, виступає під назвою «Карпати». Ініціатором створення закарпатської гандбольної команди майстрів був тренер Йосип Зубко, дуже відомий фахівець у гандболі. Ужгородська команда майстрів дебютувала в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в другій групі першості України. І е, успіх не заставив себе довго чекати. Команда посіла перше місце і одразу ж підвищилася в класі. Тим часом розпочався е, матч. Е, вірніше, е, розпочалось, е, продовжується матч. І е, за рахунку дванадцять десять е, продовжують атакувати е, по черзі суперниці. І ось зараз в атаці запоріжанки. Порушення правил. Звичайно, що тренер команди гостей Андрій Портной вимушений був взяти хвилинну перерву для того, щоб якось зуміти націлити своїх дівчат на агресивнішу гру. Але поки успішно обороняється ужгородки, не дають супернику атакувати вдало, результативно. І попереду закономірно господарки дванадцять десять. І ось з м'ячем залишається, м'яч перехопили господарки і мають можливість для контратаки. Залишили без нагляду Олену Шукаль суперниці, але не зуміла Олена реалізувати цей вихід один на один. А тим часом пролунала сирена, ви бачили, не вдалася атака і запоріжанкам. Ми повернемося до е, трансляції е, цього матчу через п'ятнадцять хвилин після перерви. дванадцять десять попереду Карпати, і поки що ми відпочинемо.
Я твой номер один, baby, я твой номер один. Знаешь, а я твой номер один, baby, я твой номер один. Знаешь, а я твой номер один.
Шановні глядачі, розпочався другий тайм зустрічі між командами Карпати Ужгород, Мотор Запоріжжя. Після першого тайму
Ми продовжуємо трансляцію із Ужгородського спорткомплексу «Юність», де зустрічаються команди чемпіонату України з гандболу серед жінок Суперліга. Отже, зустрічається Карпати Ужгород, Мотор Запоріжжя. Щойно розпочався другий тайм за рахунку дванадцять десять на користь господарок. І для тих уболівальників, хто лише під'єднався до, е, приєднався до нашої трансляції, скажу, що команди виступають у таких складах. Отже, Мотор Запоріжжя, форма синя, шістнадцятий номер Лариса Заспа, двадцять сьомий номер Марія Макаренко, дев'ятнадцятий номер Олена Цигиця, третій номер Ірина Могиліна, дев'ятий номер Наталія Майличко, двадцятий номер Ольга Лаюк, чотирнадцятий номер Ірина Шаєнко, тринадцятий номер Наталія Ляпіна, десятий номер Дарина Гробова, одинадцятий номер Юлія Шпак, п'ятнадцятий номер Яна Баткова, другий номер Інна Малюченко, сімнадцятий номер Дарина Попова і восьмий номер Віта Луткова. Головний тренер команди, заслужений тренер України Андрій Портной. Команда господарок виступає у білій формі на ваших екранах і е, виступає в такому складі. Другий номер Юлія Бахарєва, четвертий номер Олена Шукаль, п'ятий номер Наталія Кузьміна, шостий номер Наталія Скунзяк, восьмий номер Юлія Коломоєць, дев'ятий номер Беата Смерека. Щойно ви бачили, Юлія Бахарєва е, провела.